З вельми шановних викладачів такі питання. Перше, дуже багато протоколів за останні три роки лікування акне, косметологія та інше, їх позиціонують як європейські протоколи, де е, я б не сказала, що дуже гарні результати, але в лікування входить приблизно від двадцяти до шістдесяти діб антибіотикотерапії. Ну, моя думка, що може воно шкіру би і вилікувало, але то дуже погано буде для організму в цілому. Но його дуже-дуже сильно, скажімо так, рекламують і на багатої кількості форумів та іншого вводять і в салони, і з медичною освітою, і не з медичною, і просто взагалі для косметологів. Ви робите щось по обличчю, то давайте на, призначайте на тридцять діб, і вам буде щастя. Звісно, що щастя не буде, але то такий поганий, на, на мій погляд, для України.
Да, дякую. Вкрай цікаве питання. Я, на жаль, не знайомий з протоколами щодо дерматології, але як людина, яка створює протоколи по інших групах захворювань, в першу чергу по гастроентерологічних, я можу сказати механізм створення цих протоколів. Залучається група експертів, і це виходить наказ МОЗ України про експертну групу, яка повинна створити той чи інший протокол. Ну, наприклад, одним з останніх ми створювали протокол по <clears throat> лікуванню запальних захворювань кишечника, діагностики, звісно, і лікуванню виразкового коліту хвороби Крона. І він був затверджений МОЗом у жовтні минулого року. Десь півроку цей протокол готується. Механізми наступні. Ми аналізуємо всі сучасні протоколи світу, не тільки Європи, Сполучених Штатів. Наприклад, у нашому випадку ми брали японський протокол, протокол Сполучених Штатів і протокол Великої Британії, які потім були адаптовані Європейським товариством коліта і Крона. Тобто, якщо це дійсно так, я маю на увазі необхідність застосування антибіотиків у низьких дозах, тому що я знаю, що, наприклад, в протоколі офтальмологів для лікування халязіона є дискусія щодо низькодозованого тетрацикліну протягом місяця, дійсно, але доза тетрацикліну сто міліграм.
Тобто це дуже низька доза. Звісно, це може бути, мати ризики по порушенню мікробіоти, але ми знаємо, які препарати ми повинні застосовувати. То ми зараз говоримо про стандарти України, тому що ви розумієте, що в цих протоколах, маю на увазі закордонних, є препарати або технології, які не зареєстровані в Україні. І завдання експертів якраз імплементувати знання світу до українських реалій. Повторюю, якщо в лікуванні акне є такий тривалий курс антибіотикотерапії, звісно, він потребує протекції або пов'язаний з тим, що хворі приймають низьку, низьку дозу антибіотиків тощо. Просто я дійсно я не знайомий з цим протоколом.
Я, якщо зможу, додам. Коли цей протокол робоча група вже погоджує, там зараз навіть вже частіше готуються не протоколи, а стандарти медичної допомоги. І є два тижні на громадське обговорення. І це все вивішується на сайті Державного експертного центру. Ви можете, якщо вам цікаво, ви хочете, то теж впливати на цей процес, ви можете відслідковувати на цьому сайті і ті стандарти, які там, ну, на вашу думку, містять не дуже, скажімо, правильні речі, то ви можете про це писати. Насправді процес, от він такий, як каже Андрій Едуардович, досить складний, і експерти працюють, і є дискусія. Дуже мало чого можна додати порівняно з прототипом, якщо це якийсь європейський протокол. Прибрати теж не дуже є такий простір великий, тільки те, що, як Андрій Едуардович сказав, що якийсь препарат не зареєстрований в Україні, чи метод дослідження, тоді, тоді це прибирають.